І всім привіт, друзі! З вами я, професіонал Maksen. Зараз я знаходжуся в себе в будинку, в місті. Ось, і в мене є дуже-дуже погані новини. Друзі, ну перед тим, як я почну розказувати, будь ласка, поставте свій лайк та підпишіться на мій канал. Це для мене є дуже-дуже важливо. Друзі, мене вигнали з... прогнали, вигнали з села номер дев'яносто три. Мені дуже-дуже шкода. Ось, просто те село для мене було все. Я там, ну, там були і радісні моменти, і погані моменти. Там я прожив майже рік. Там дуже було класно, друзі. Там я, ну, мені там дуже подобалося. Там є мої друзі і мої покійні теж друзі. <clears throat> Ну, ну, добре, не буду зараз про погане. Ось, е, друзі, мене просто вигнали. Став новий мер, але як вийшло, це мер, е, тобто брат нашого мертвого мера, ось, е, якого я, ну, не я, ну, коротше, хтось там вбив, е, ось. І тому звинуватили мене. Хоча я там зовсім, ну, та, я там взагалі не при чому, друзі, ось так. Ось, тому мене прогнали, вигнали, не хочуть там бачити, повбивали деяких моїх людей, деяких звільнили, і во, віддали мені тільки бібліотекаря Андрія, е, скільки, е, чотирьох моїх охоронців і все. Во, один охоронець, на дворі два і три, та, та, чотири охоронці. І мого найкращого повара Лу, бібліотекаря Андрія, як я сказав, і мого помічника. Тільки я не знаю, де він. Ось. Ну що ж, друзі, я не знаю, чого я записую це відео. Я хочу записати це відео, бо я не знаю, що робити далі. Можливо, сьогодні це відео, це, можливо, це останнє моє відео на моєму каналі за цих чотири роки. Я хотів би, друзі, вам подякувати за чотириста шістдесят вісім підписників, за лайки ваші, які е, приносили мені, так сказати, радість. Дуже вам дякую, друзі, за це все. Я дуже-дуже це ціню. ціню.
Тому ось так от, друзі. Просто те село було мій сенс. Знімати відео, веселитися, гратися. А якщо зараз буду знімати в місті, що я буду знімати? Друзі, всім привіт! Зараз я поїхав в А Т Б. Друзі, і всім привіт! Зараз я їду в готель, бо там якась пожежа. Ну, це вже, ну, кому то треба, друзі, знати. Ну, зараз, до речі, я заговорив за готель. У мене тепер є свій готель, плюс ресторан, називається Фараон. Зараз я, до речі, туди е, пройдуся. Пройдуся, напевно, що пішки. Ось. Хоча дощ йде, але все одно. Забрав всі свої машини, також нова машина, йолки-палки. Нова машина Бентлі у мене, це от мій водій. Ось так. Ну, давайте, отут у нас, як ви бачите, А Т Б. Андрію, ти що ти там мокнеш? Йди в цей. Тут до нас цей. Ось. Ну, друзі, не знаю, що ще тут по поводу цього поводу можна сказати. Не знаю. Просто дуже шкода. Ідемо з цими переулками. По дождю, дощу. По дощу. Бігла. Отак от, отак от тепер виглядає мій готель. Тут е, сім поверхів. Якщо я не помиляюся, ось машини припарковані вже. Ось це от самий ресторан. Зараз вам все, друзі, детальненько розкажу, покажу. Отака от моя охорона. Е, готель Фараон, п'ять зірок, друзі. Е, і ресторан. Так, ласкаво просимо. Та люди, місця для очікування. Найкращі дівчатка — це Лариса та Юля. Ось е, два моїх охоронці. Ось, тут також наш арт-директор Вікторія Михайлівна. Люди. Також знову двоє дівчаток. Це Софія та Міла. Ось. Кухня наша. Оце от у нас стоїть шеф-повар. Ну, що ще, друзі, можна сказати? Вже навіть не знаю. До речі, шеф-повар — це Вітя у нас з мого, е, з мого готелю. Ну, хто дивився нову серію, той знає. Ось мій е, кабінетик, такий от просторий, трохи великий. Ось. Ну що ж, оце у нас скільки от працівників працює в готелі. Так от досить багато. Ось і е, так, це от дозвіл на готель.
Ну що ж, друзі, ходіть вам покажу там номер перший, там вроді би в номері першому нікого немає, тому зараз вам е, покажу, що там і як там. Так, отут номер перший, тут нікого нема. Отака от, друзі, давайте зачинимо, щоб зараз сюди ніхто не зайшов. Е, тут така от е, кімнатка, телевізор можна подивитися, картини висять, ось, краник, духовки, холодильник. Е, тут туалет, ну, нічого особливого, ось тут душова кабіна, ванна. Ось так от. Ну, нічого такого. Тут кімната двох, для двох осіб. Басейн навіть є. Ось крісла. Тут якби тепло було, щоб тут можна було обідати, снідати, вечеряти, там, ну, що захочеш. І там так само всі інші поверха так само зроблені. Цей готель, ясне діло, більш зробленіший, тобто гарніший, більший. Ну, але все одно, друзі, хоч тут в місті краще жити, тут у мене робота навіть є така, там, знаєте, там, де е, я колись жив, ну, там, де ще розбомбили були. Е, ось, і там, е, там, ну, типа, там я, тип, е, там я і, е, там є така моя робота. Там зразу зліва, якщо, от, е, якщо ось це от будинок, отут багатоповерхівка, а отут йде е, в нас е, та, та робота. Там, де, знаєте, прапорці висять, і то все. Ось, я трохи заїкаюся. Ну, бо, друзі, це реально такий досить великий стрес. В тому, в тому селі стільки всього пережити, а тут просто зараз бац і все. І знищили одним махом, друзі. Просто одним махом бац і все. Знищили всю мою кар'єру. Ну, дуже, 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 друзі, шкода. Дуже. Слів просто я не маю. Ну, ось так. Не думав, що це колись так станеться все-таки. Все ж таки. Не думав я, що до такого аж дойде, що мене виженуть з села. Це село було для мене найкраще з всіх. Може, на цьому каналі деколи і буде виходити десять секунд, на хвилина, п'ять хвилин. Е, ось. Такі всякі ігри, но за село, оце от, думаю, можете навіть і не чекати.
Отаке от, думаю, буде рішення. Ну, тут у вас все як. Ну, тут все так само. Ось моя секретарша е, гарна Мія, така вона красуня. Е, Так, я цього не казав, якщо що. Е, Мій повар Лу, якого мені все-таки віддали. Давай готуй вечерю. Е, Я ходив перед тим, як знімати відео, в магазин. О, а ти що?
Я мию, мию, вже готується.
А, добре, бо я купив лимон, банани, там то все. Так, ну що ж, друзі, тут кабінет, е, така л- спальня для е, працівників, для Лу, бібліотекара мого і ще для мого помічника. А е, Марія е, ну, живе, можна сказати, отам в тій багатоповерхівці. Тут туалет, нічого такого. Все так само. Бібліотека. Теж нічого такого. Ось. Ну що ж, друзі, я, напевно, буду завершувати відео. Зараз йдемо вечеряти. Ось охорона. Тут для переговорів, якщо що, чи ще для чогось. Надіюсь, я колись повернуся в моє село. Це от мій кабінет. Ну, я думаю, цього вже не станеться. Ну що ж, але все одно на мій канал будуть виходити відео, я собі так думаю. Якщо буде актив. Бо зазвичай актив на, е, на от якихось пригодах в селищі. Ну, але так, друзі, мені, знаєте, буде спокійніше. Буду жити тут, а процвітати в цьому місті. Можливо, мене вже ніхто чіпати ніяк нарешті не буде. Бо як я жив в селі, завжди є якісь пригоди. Там мене вбити хочуть, там ще щось, там ще щось. До речі, все от, якби я хотів поснідати тут, а поснідати, повечеряти, пообідати. Ось. Ну що ж, ставте лайки, підтримайте мене, друзі, бо зараз такий досить тяжкий в мене вибір. Ну, підтримайте мене, з вас підписка, лайк. Та всім па-па. Давайте, ходіть всі їсти, Андрію, Марі, е, Марія, ходіть всім.